У Київському районному суді судять міського голову Харкова Геннадія Кернеса. На черговому засіданні допитували постраждалого Сергія Ряполова. Як розповів потерпілий, 25 січня 2014-го він ще з одним активістом зняли на відео скупчення автомобілів із російськими номерами біля готелю "Національ" у Харкові, що належить Кернесу. За словами постраждалих, після цього за ними почалося переслідування. Їх упіймали, відвезли до готелю, де допитували і били.
Меня похитили в Макдональдс, ловили на живца на Сашу, как на активиста, которому я приехал помочь. Меня пытали за гостиницей «Националь», после чего в гостинице «Националь» лично Кернес при допросе сломал мне нос, когда я ему начал перечить о законности или незаконности того, что снимали его гостиницу на видео.
Сам Геннадій Кернес каже, показання Ряполова плутані та неправдиві.
Я это уже слышал неоднократно, я имею в виду эту псевдоисторию. Ничего не думаю другого, как и раньше, что это все не имеет места быть, и то, что говорит сегодня в судебном заседании псевдопотерпевший, я думаю, что понятна его логика и понятна его, ну, я имею в виду, нелогичный ответ.
Під час судових слухань сторона захисту неодноразово робила зауваження прокурору, що той при допиті потерпілого задавав не прямі, а уточнюючі запитання. Це заборонено законом, каже адвокат Олександр Гунченко, і свідчить про слабкі позиції сторони обвинувачення.
Что такое наводящий вопрос? Наводящий вопрос – это тот вопрос, который содержит в себе элемент или вариант ответа. Сегодня сторона обвинения этим очень часто грешила, мы делали соответствующие замечания. Это также предусмотрено законом.
Прокурор Олександр Ганілов вважає такі звинувачення на свою адресу недоречними. Уточнюючі запитання задавав, аби з'ясувати усі необхідні деталі справи.
Не были согласны с тем, чтобы я задал вопросы, которые их не устраивают. Я объективно пытался выяснить ту ситуацию, которая происходила, чтобы как можно более детально было все сообщено потерпевшим, чтобы ни один из тех фактов, которые являются существенным, он не остался без внимания.
Допит потерпілого тривав більше 4 годин. Суддя оголосив перерву. Наступне засідання відбудеться 14 грудня об 11 годині.